Слава Богу, брати, сестри, молодь, дітки, які ще остались, десь на недільну школу пішли. Цей день Бог створив не для Юри тільки, не для брата Юри, а для кожного із нас. І це святковий день, брати зазначали. Чому святковий? Тому що ми бачимо підтвердження, що церква будується. Христос будує церкву серед нашого народу, інших народів, через служителів, за які згадує апостол Павел. І там серед п'яти служінь згадується, Бог ставить благовісників, євангелистів. Для них є окрема ділянка праці, і вона така ж відповідальна, як служіння апостола, чи пророка, чи пастира, чи учителя. Тому цей день Бог створив, і, брати і сестри, дуже важливо, щоб ми це зауважували, щоб ми не тільки сьогодні раділи з братом Юрою, з його родиною, але і раділи тим, що ми теж причасні до великої будови, яка будується на цій землі, будови церкви Ісуса Христа. І коли ми говоримо про служіння, важливо перевіряти, а наскільки я дієвий у цій церкві, на цьому будівництві, чи я не опустив своїх рук. Перед тим, як я буду читати Боже Слово, так само щиро дякую і, брат Юра, тобі, всім місіонерам, хто їде, казали сьогодні, в чиїхось очах нерозумні їхати туди, де ризик для життя, але там є люди, неспасенні люди. І, може, для них це останні післанці, які прийдуть і скажуть, що можна примиритися з Богом і мати надію на вічне життя. Щиро дякую вам, щиро дякую батькам, всім, хто, якщо не благословляє аж надто, то молиться, переживає, відпускає. Але якщо будем або будете благословляти, то Господь дасть нагороду. Ми сьогодні чули, зробіть більше, ніж ви можете зробити в ім'я Ісуса Христа. Так само вдячний цій помісній церкві, братам-служителям, тому що Нововолинська церква, вона якась завжди в авангарді проповідників Євангелії були.
І ще й за радянського часу щось треба було друкувати, десь перші поїздки в Росію, на далекий Сибір, Якутія і інші місця, там були нововолинці. І я буквально, може, тиждень назад вернувся з Європи, ми мали там теж зустрічі, і там нововолинці, і там є ті, яких Дух Святий торкнувся отут, коли вони сиділи між вами. Господь не знає, як вибирає, але вибирає служителів, вибирає, кладе на серце, і вони оставляють таку гарну, комфортну церкву, велику, дім молитовний, і їдуть туди, живуть, як живуть. Ви знаєте, як переселенці живуть, а ще в багатих країнах. Там не так просто, особливо на початках. Але ради Ісуса Христа це не втрата, це навпаки здобуток. Сьогодні брати вже, напевно, нагадували цей вірш як побажання. Написано: свого часу пожнем. Ті, хто сіють, свого часу пожнем. Умова, якщо не ослабнем, якщо будемо до кінця вірні. Попробую коротку проповідь сказати, а ви помоліться, щоб Бог дав мені слово, щоб воно дійшло до наших сердець. Добре, помоліться тихенько. Читаю один вірш із Дії святих апостолів, 20 розділ, 24 вірш, слова апостола Павла. «Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, аби но скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої». Отакий безтурботний чоловік. Він десь себе показує, що я старець тепер. Хоча богослови кажуть, що він помер в віці приблизно на 2 роки молодшим, ніж я зараз є. В такому віці помирав апостол Павел. Ну, такий старець був. Пережив багато, перетерпів багато, побитий багато разів був. Тюрма, хвороба і багато чого ще супроводжувало цього старця, який став старцем у 58 років, для того, щоб він виконав своє служіння, прийшов своєю дорогою. І він в кінці каже, я вже ні про що не турбуюся.
Він знав, що Бог турбується. Брати і сестри, Бог про нас турбується. І не тільки про тих добрих, які прийняли Ісуса Христа і стали добрими. Він турбується і про злих. Оте сонце над всіма сходить. Продовжує Бог довготерпіння своє. І це Боже милосердя обновляється тільки тому, що Бог є добрий до людей, яких Він чекає ще до себе навернути. Але основне, про кого знає Бог і про кого турбується, це про своїх. Бог знає своїх, так написано. Нехай відступить від неправди всякий, який визнає ім'я Господнє. Що Бог своїм дає? Про що турбується? Про своїх. Хто такі свої? Хто прийняли Ісуса Христа? Каже Писання, прийшов до своїх, до євреїв, а вони не прийняли Його. А ті, хто прийняли Його, Він статус дав стати дитиною Божою. Якщо дитина, то вона зразу ж у наслідство вступає. А наслідство нашого батька, воно не вимірюється ніякими цими земними грошима чи благами. Воно набагато цінніше, воно вічне. Слава Господу! Бог нас покликав до такого наслідства. Бог своїх спасає від своїх гріхів. Він спасе своїх від гріхів. Якщо ми прийняли Ісуса Христа, то ми будемо бачити, чому нам треба поправлятися. Святий, він буде ще освячуватися. Питання, а що святому ще треба? Та відповідь, що святими ми станемо в повному значенні цього слова, коли оставимо це тіло, воно піде туди, звідки взяте, а ми підемо у вічність, побачимо такий, як є Христос, там будемо вже всі святі. Але людина, яка своя Богові, Бог піклується, щоб гріхи її прощати. Якщо ми кажемо, Боже, це не його гріх, це не її гріх, це не сусід такий поганий, що мене вивів із себе. А якщо я подивився, Боже, це мій гріх, в якому я каюсь, прости мене. Він, будучи вірний і праведний, прощає, очищає і навіть не згадає більше. Алілуя! Це для своїх така обітниця. Бог знає, як своїх взяти в оборону. Притча про вдову чи приклад про вдову. Знає, як захистити.
Хтось сказав, Бог спочатку спасає, а потім навчає, а потім екзамени приймає і переводить в інший, більш ближчий до себе рівень. Отакий порядок, отакий порядок. Але Бог знає, як своїх захистити. Якщо прийдуть випробування, непосильні обставини, а свої до Нього йдуть, не відвертаються, не шукають якихось інших варіантів, а кличуть до Бога і день, і вночі, каже Христос, Він захистить, скорий захист дасть. Алілуя! І прийде той час, що нам не буде потреби ні в якому захисту, не буде небезпек, не буде болей, але це буде той день, коли ми зустрінемося з самим Божим Сином. Бог своїх знає, як зберегти. Знає, як зберегти. Лота знав, як зберегти, і він нас збереже. Бережені силою Божою на спасіння. Якщо я цей текст для себе беру, він мене завжди потішає, тому що я не сам по собі, мене береже Господь. Алілуя! Моя ціль – бути разом з ним. Друга думка, турбуючись про нас, апостол Павло каже, я прийняв від Бога цей текст, говорить, дорогу і служіння. Бог вибирає нам дорогу. Що в цьому значенні? Наше життя Він направляє. Не владі того, що йде, направляти свої ноги, стопи свої. Він вибирає, якою дорогою ми можемо дійти до вічності. Сюди входить і наш час, в який ми живемо, і наше здоров'я, і наші сім'ї, і наше оточення. Це та дорога, яку нам Бог вибирає. І апостол Павло каже, і дорогу, і служіння я отримав від Господа. Як важливо це розуміти, що це не випадковість, що ви в Нововолинську живете, ми десь в інших місцях. Це не випадковість, що в мене може щось болить, як апостол Павло з хворобою жив протягом життя. Це не випадковість, що в мене сусід, можливо, не такий добрий, який я би хотів мати його. Це не випадковості. Це та дорога, по якій Бог нас поставив, щоб ми плоди приносили, щоб ми навчились довіряти Богові, щоб ми навчились дякувати Богові, щоб ми навчились прославляти Бога. Тому що Він вибирає дорогу не для того, щоб ми загинули. Він вірний, Він знає, як розподілити навіть те, щоб ми могли по силах понести. Більше не дасть і дорогу, і служіння.
Це нерозривне. Хтось колись в наших церквах, може це виходячи з післання Петра за хрещення, в якому він згадує служіння, совість, сказав, і браття постановили, так воно є, коли каються люди і хочуть навернутися до Христа, то вони приходять і кажуть, я каюсь і хочу служити Богові. Хрещення приймаємо, підтверджуємо всім, що ми хочемо служити Богові. Браття, сестри, як важливо служити не на початках, важливо прийняти служіння. І брат Юра був такий час, що він погодився, що це служіння, яке йому Бог довірив. Може, для когось ці нивки зовсім закриті, чого туди їхати, там хтось є. А для когось Бог показує, що це те місце, на якому я тебе хочу бачити. І якщо ти будеш на тому місці, і ворони до тебе прилетять. Якщо ти на тому місці будеш, і поток там буде біля тебе, може засуха кругом, але буде вода для тебе. Я потурбуюся, тому що це місце, яке я, Бог призначив. Але, брати і сестри, служіння, воно для всіх нас передбачено. Просто для когось, може, більш ширше, видиме, треба рукопокладати, довіра церкви, довіра братства. Він буде йти вже як рукопокладений служитель. А для когось це, може, своя сім'я, а для когось оточення, а для когось справи милосердя, а для когось служіння співом. І можна так перераховувати. Але як важливо перевірити, а я серед тих, які служать Богу. Не просто чекаю, щоб мені служити, але я служу, віддаю, жертвую, шукаю, щоб дати, треба щось мати. І як важливо, щоб ми ніхто не виявилися з людьми, які подібні до того раба, який з захованим талантом прийшов перед свого пана і почув: ти лінивий, ти міг робити, ти лукавий, що ще й себе оправдуєш, ти підеш туди, де всі грішники. Це не за невіруючих людей сказано, якщо десь аналізувати, це сказано за людей, яких одного разу ощасливив пан, які мали багатство, які знали, як треба догодити своєму панові, але вони вибрали кращий шлях. А нащо ризикувати? А нащо мені десь щось робить, як я просто можу підождати? Це негатив, і ми повинні з цього взяти висновок.
Павло своє життя закінчував, довірився Богові і каже, я вже не турбуюсь, але умова така, щоб виконати своє служіння, свою дорогу пройти. Браття, сестри, як хочеться деколи оглянутися на Івана, який йде ззаду, і сказати, ну я то отак буду вмирати, руки зв'яжуть, а він, Христос каже, а що тобі до нього? Ти йди за мною. Як важливо, брати і сестри, щоб ми кожен зокрема розуміли, що Бог нас особисто покликав на ту дорогу, на яку Він оприділив, щоб ми йшли. Він нас особисто покликав і дав той талант, з яким би Він хотів нас благословити. І те служіння, за яке одного разу будуть перед дверима Царства Божого питати, не будуть питати, з якої ти конфесії, яке твоє духовний сан, а будуть питати, ти виконував волю Отця Небесного чи не виконував? Бо не кожен, хто говорить Господи, але хто виконує волю Отця Небесного, війде в Боже Царство. Як би хотілося, щоб Дух Святий сьогодні торкнувся наших сердець, щоб ми кожен виявилися винограднику, на який Господь кожному із нас показує. Там багато праці, але за кожним із тих, хто працює, Господь одного разу буде давати свою нагороду. Остання думка. Апостол Павел пройшов життя, а в кінці каже, я не ціную своїм життям. Я не ціную. Скільки треба ще платити, я заплачу. Для чого? Щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої, щоб печатку поставити. Документи можуть виписуватись, але якщо там потрібне підтвердження печаткою, то без цього знака ці документи є прості бумажки. І щось подібне бачив апостол Павел. Я закінчую своє життя і свою дорогу, і своє служіння. Я не цінував, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. Брати і сестри, дуже важливо, щоб ми всі були вірні. Брат Юра, ти був вірний аж до кінця свого життя. Яку б ціну не треба було платити, Іншого нема. Мені довірив Бог служіння. Він поставив мене на ту дорогу, по якій Він хоче, щоб я дійшов. В кінці дорозі Він зустріне. Ми співаємо: там мій хрест буде снят, і мені скажуть, ти Богом прийнят. Алілуя! Браття, сестри, як би хотілося, щоб Дух Святий кожного із нас сьогодні потішив, що твоя дорога закінчиться нагородою від Господа. Засвідч Євангелію кінчиною свого життя. Ілля колись сказав своєму учневі: якщо ти побачиш, як я взятий буду, буде подвійний дух на тобі. Браття, сестри, як важливо, щоб люди, які будуть бачити, як ми відходимо від цієї землі, не побачили, може, нас таких безпомічних, нещасних, але побачили, що нас забирає Господь, що нас покликано до царства. Я розкажу приклад, я його буквально недавно розказував, але такий він мені врізався, коли помирала одна місіонерка в Індії. Я десь чув теж з проповіді. І вона там проповідувала, прожила будинок для дітей, вона там доглядала тих діток, сиріт. І вона вже помирала по старості, чи хвороба по старості, і почала дуже плакати. І ці дітки оточили її і кажуть, її називали Біла мама. Біла мама, а чого ти плачеш? Ти ж нам розказувала про вічність, про царство, про Ісуса Христа доброго. Чого ти плачеш? Що цього? Це неправда, що ти розказувала. Вона каже, ні, це все правда. Це є. Я плачу, що так мало осталося тих діл, з якими я явлюсь перед Боже лице. Я бачу, як багато моїх справ, які я не робила з любові до Христа. Вони просто зникають, згоряють. Брати і сестри, що ми робимо з любові до Ісуса Христа? Якщо ми свою дорогу закінчимо, яку Бог нам дав, і своє служіння виконаємо, ми похвалимося, я зберіг віру. Не могилу, не ще щось я чекаю. Моя віра показує, що мене чекає Ісус. Якщо ми зберегли віру, то будуть ті люди, які послідують по наших слідах. Дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте віру. Вони будуть бачити, що ця віра не зникла, а навпаки ощасливила нас, коли треба було переходити. Каже Слово Боже,